Салют, дорогі друзі! З вами я, Максим. Як ви зрозуміли, я створив новий канал Тревені Вені. Спеціально в серіях, і щоб я випускав збірники. Обязательно. Підпишіться на канал. А ще не забудьте, не забудьте написати Тревені Вені і знайти канал такий. Якщо не знайдете такий канал, я можу вам в коментарях в коментарях ссылку поставити. Ладно, пока. А ні, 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 ні. Це зараз у нас буде ролик з Даньком. Даньк, вибирай італіянський мем, який мені тобі більше подобається. Бомбардірок.
Бомбардіро. Чи?
Оце?
Да.
Рим?
Так. Оце. Буба олі олі олі, буба олі олі олі, буба олі олі олі, буба олі олі олі, буба олі олі олі.
Це не бомба.
Я тільки
Ти навіщо тільки вибираєш?
він миленький, він у мене більше нравиться.
Подумай спочатку, прежде чим вибирати. Може, хоч тралалало.
Я
Ой, прости.
Перед такою буде буба олі олі олі.
М-да.
Я тільки люблю буба олі олі олі.
Ролик закінчився.
Буба олі олі олі. Буба олі олі олі, буба олі.
Я вже забираю телефон. О, троє тричі, тому що троє тричі це сималали сималили.
Ей!
Ой, Танік, та вже ролик закінчився. Пока.
Ну, мам!
Вибач.
Не вибачу, ну. Що?
О!
Буба олі олі олі, капібара, кухтін, буба олі олі олі, буба олі олі олі, буба олі.
Танік, ролик закінчився.
Сейчас закінчить. О, все, всім пока.
Ой. Ой.
Буба олі! Вибирай буба олі тільки.
Ладно.
Макс, вибирай тільки буба олі!
Ладно. О. Даник вообще обалдел.
Буба олі олі олі.
А коментарі напиши, який італійський мем тобі подобається.